Привіт! Ви на проєкті Лайф. Тут вас чекають останні події, скандали та новини українського шоу-бізнесу. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ і вперед до новин. Донька Олі Полякової вкрала одяг на вісім тисяч гривень. Точніше, її звинуватили в крадіжці. Давайте розбиратися, що сталося. Український бренд одягу звинуватив вісімнадцятирічну блогерку Машу Полякову в крадіжці їхнього одягу на майже вісім тисяч гривень. Як виявилося, ще в серпні минулого року Маші запропонували рекламу на бартерних умовах, на що вона погодилася, обравши чотири елементи одягу на суму сім тисяч п'ятсот сімдесят гривень. Однак рекламу Маша так і не зробила. Спочатку вона годувала обіцянками, а потім припинила виходити на зв'язок. У магазині одягу говорять, що намагалися вирішити цю ситуацію та не хотіли скандал виносити на публіку. Однак, коли помітили, що Маша носить їхні речі, які мала б прорекламувати, терпець увірвався. До останнього не хотіли виносити цю ситуацію на загал, намагалися вирішити всіма доступними способами. Неодноразово пробували достукатися до Марії, навіть писали на пошту і самій Олі. Йдеться в повідомленні магазину одягу. Блогерка підтвердила, що дійсно домовленість про рекламу була, втім вона не змогла її виконати, адже потрапила до лікарні.
Нещодавно в інтернеті з'явилось відео, де якийсь бренд звинувачує мене у крадіжці. Це дійсно дуже неприємна ситуація.
Вона говорить, що пропонувала сплатити за отриманий одяг, однак їй не надіслали рахунки. Нині ж, за словами доньки Полякової, бренд почистив їхнє листування та просто намагається хайпувати на її імені.
На жаль, люди не війшли в моє положення і вирішили просто хайпанути на моєму імені, а вони таки це зробили.
За деякий час після публікації першого відео Марія Полякова записала ще один ролик, повідомивши, що вже повернула гроші продавчині за одяг, який вона їй надіслала.
Так ось, одразу після публікування відео у Тіктоці і Сторіс вони відправили мені ФОП. Я оплатила ту суму, яка була вказана в відео, а не ту, яку вони мені потім написали у особистій переписці. Тому а, зі свого боку скандал я вичерпала, з їхнього боку, ну давайте дивитися, що буде далі.
Вона наголосила, що переказала продавчині саме ту суму, яку вона вказала в ролику, а не ту, що була в переписці. Марія Полякова не стала уточнювати, яку саме суму просила переказати продавчиня під час спілкування в мережі. Як думаєте, де правда в цьому конфлікті? Чи правда Маша так багато часу провела у лікарні, починаючи з серпня? Чекаю на ваші думки в коментарях. Коханка Путіна, як її називають західні таблоїди, Барбі, заспівала український хіт. Одна з головних захисниць скреп, пропагандистка Кремля, голова Ліги безопасного інтернету Катерина Мізуліна, виступаючи у Тюменському військовому училищі, здивувала піснею гурту «Бумбокс», яку вона приурочила до свята двадцять третього лютого в Росії. Те, що Хливнюк служить у Збройних силах, чомусь її не цікавить. За інформацією пропагандистського телеграм-каналу «Кремлівська табакерка», цю пісню їй нібито дозволив заспівати особисто диктатор з Кремля. Програму візиту в Тюмень Катерина Михайлівна ретельно узгоджувала з Путіним, щоб ніяк його не скомпрометувати, ви розумієте, зараз це важливо. Цю пісню вона йому дала послухати, діду пісня сподобалась.
Хто її співає і про що вона, він не знав, пояснив каналу співрозмовник в Кремлі. Те саме джерело вважає, що Мізуліна підставила Путіна, але він нібито не образився. Що там взагалі на Росії відбувається? Нібито коханка, нібито Путіна співає бумбокс. Катерино, якщо ви таємно підтримуєте Україну, просто задонатьте на Зе Ес У. До чого ці таємні сигнали? Зірка проєктів «Кварталу дев'яносто п'ять» оскандалилася українофобськими висловлюваннями. У мережі спалахнув скандал навколо популярної української акторки, зірки серіалів «Одного разу під Полтавою», «Папік», «Слуга народу», а також «Реальна містика» Олени Репіної. Артистка у прямих ефірах на своїх акаунтах розповідала, як ненавидить Майдан і засуджує процес декомунізації, та загалом вельми неоднозначно висловлюється про Україну та війну з Росією.
Тридцать седьмой год отдыхает.
Запис одного з таких ефірів розповсюдила у своєму телеграм-каналі відома інтерв'юєрка Аліна Доротюк. І такі люди грають провідні ролі в одному з театрів у самісінькому центрі столиці. Хто не впізнав, це та сама улюблениця мільйонів Віра Іванівна з «Реальної містики», акторка Олена Рєпіна, прокоментувала ведуча. Так на відео можна побачити і почути, як Рєпіна висловлює свою думку про Майдан.
Я не была на Майдане. Я ненавижу Майдан. Я считаю, что Майдан убил Украину. Вот то, что сейчас с нами, это последствия Майдана. Ну, можете меня заплевать, можете заклевать. Гребаный Майдан.
Варто зауважити, що акторка продовжує розмовляти виключно російською мовою. Всі дописи в її соцмережах, навіть про благодійні збори, теж російською. Цією ж мовою Рєпіна написала пост до другої річниці повномасштабного вторгнення. Считати посил тексту знаменитості доволі складно. Багатьом її допис видався неоднозначним. Можете поставити на паузу і ознайомитися, кому цікаво. Крім того, ще раніше в мережі гуляло відео, де акторка також у прямому ефірі засуджувала процес декомунізації і дерусифікації. А ще Олена уїдливо коментувала зняття зірки ес ер ес ер з обеліску на площі Перемоги у Києві. Мовляв, це падіння історії та людяності.
Вот снимут звезду с площади Победы. И заживем мы сразу. Моментально все беды закончатся, и мы станем счастливыми. Бог не Тимошка, видит немножко.
Російського актора, який зараз захищає Україну, засудили в Ер Еф до довічного ув'язнення. Колишній актор Академічного малого театру Росії та зірка серіалу «Глухар» Кирило Канахін, який народився в Москві, після повномасштабного вторгнення покинув батьківщину та став на захист України, поповнивши лави російського добровольчого корпусу, що воює, звісно, на боці України проти окупантів. І ось двадцять шостого лютого російський суд заочно засудив зірку до довічного ув'язнення у справі про держзраду. За версією обвинувачення, Канахін напав на село у Брянській області у складі ер де ка другого березня двадцять третього року. Прокуратура просила призначити Канахіну довічне позбавлення волі. Нагадаю, тоді в березні двадцять третього Кремль видав, що в Брянську область проникла нібито українська розвідувально-диверсійна група. Втім, згодом бійці ер де ка заявили, що беруть всю відповідальність на себе. Російські військові, які воюють за Україну, наголосили, що добровольчий корпус Перейшов державний кордон Росії, аби продемонструвати: російські люди зі зброєю в руках можуть боротися з режимом. Оце я розумію, хороші росіяни. Український хореограф Дмитро Дікусар, який від початку російського вторгнення воює на фронті, розповів про свої розчарування після двох років повномасштабної війни. З'явилося певне розчарування в певних людях. Я знав, що з часом всі звикнуть до війни, але не думав, що так швидко. Розчарувало те, як легко людей ввести в оману і роз'єднати на темі мови, темах всі командири ко**ні і в Зе Ес У нічого не видають, всі бігають з голими дупами. Вороже ІПСО працює, на жаль. Третє розчарування – це робота псевдоволонтерів, яка підірвала довіру до справжніх волонтерів, розповів хореограф в інтерв'ю обоз крапка ю а. Крім того, Дмитро Дікусар неабияк обурюється, що в країні під час війни процвітає корупція, особливо коли це стосується військових, що ціною власного життя захищають країну від російських загарбників. Втім, Дмитро Дікусар поділився, що є й те, що тримає його в тонусі. За словами хореографа, його бойовий дух підтримують ті, хто продовжують вірити в перемогу та роблять все можливе, аби її пришвидшити. Також Дікусар додав, що до останнього стоятиме на захисті країни в пам'ять про полеглих побратимів. Хореограф каже, що нікого не забуде та не пробачить окупантам тої біди, якої вони накоїли на українських землях. Соломія Вітвіцька вперше показала свого нового коханого після розлучення. На сторінці в Інстаграм ведуча розмістила романтичний кадр, на якому позує в обіймах свого нового бойфренда. Обранцем Вітвіцької став військовий, який боронить Україну в лавах Збройних сил України, Олексій Ситайло, суддя районного суду Сумської області. Як розповіла Соломія, двадцять п'ятого лютого її коханий відсвяткував день народження. Саме з цієї нагоди ведуча розмістила спільне селфі з Олексієм і вирішила розсекретити їх стосунки. Коханий, завдяки тобі я, здається, знову змогла повірити в кохання. І нехай зараз в нашому житті не цукерки та квіти, а відеозв'язок у сигнал та короткі плюсики, але я дочекаюся тебе. Пишаюся і кохаю. Вітвіцька не уточнила, коли в неї почалися стосунки з Ситайлом. Раніше вона не говорила про роман із ним, хоча чутки ходили. Екс-чоловік Соломії неочікувано відреагував на її фото з новим коханим. Так, режисер Влад Кочетков написав коментар, який зворушив прихильників Соломії. Він зазначив, що вона заслуговує на щастя і побажав їй неймовірного кохання. Ти гідна бути щасливою стовідсотково. Бажаю миру в серці та любові. Український співак потрапив у скандал в Ізраїлі. Алєксєєв дав концерт в одному з нічних клубів Тель-Авіва. В мережу потрапило відео виступу виконавця. Користувачів обурило, що артист разом з україномовними піснями включив свою програму і російськомовну. Цікаво, що у співака є перекладені пісні українською мовою.
Крім того, раніше він обіцяв, що відмовиться взагалі від російських версій. На вимогу пояснити, що сталося і чому артист все ж таки заспівав російською, команда Алєксєєва пояснила, що виступ тривав сорок п'ять хвилин і був на підтримку українських біженців. А трек «П'яне сонце» він заспівав російською на прохання організаторів заходу. Втім, україномовну версію «П'яне сонце» виконавець теж виконав, коли вийшов на біс. Також у артиста додали, що Алєксєєв на власних концертах не виконує пісні російською взагалі, адже його хіти були перекладені українською. Через моральні скрепні санкції Кремля зрадниці Лоліті Мілявській довелося кинути все і виїхати в Болгарію, де у неї є своя нерухомість. Зараз вона оселилася в заміському котеджі в сільській місцевості.
Вот мои дрова, чтобы было тепленько. Сейчас наберу дров. И все-таки я вам честно скажу, что-то есть хорошее в слове «бабка».
Замість виступів на сцені Лоліта займається заготівлею дрів, щоб топити піч. Цього разу артистка розповіла на своїй сторінці в Телеграм, як вона вирощує ялинки.
В прошлом году посмотрела в ютубчике, как сделать из чахлой елочки более-менее ничего округлую.
Увагу привертає її вигляд.
Зацените мой деревенский лук.
Мілявська була одягнена в зелені лосини, тапочки, жовту куртку і дивну кофтинку на першої свіжості. Ніяких більше суконь, блискіток і макіяжу. Співачка і сама зізналася, що стала звичайною пенсіонеркою, яка займається грядками. Зазначу, що путіністка перевезла своїх родичів до Болгарії з Києва після початку кривавого вторгнення Р Ф в Україну. В Україні двадцять шостого лютого відзначили десять років кримського спротиву російській окупації Криму. І в цей день співачка Джамала у соцмережах записала відеозвернення, в якому вкотре нагадала про незаконне захоплення півострова військами Р Ф. І також поділилася архівними кадрами з дитинства та розповіла про своє місце сили.
Таким місцем є мій Крим, у якому я не була вже десять років.
Я завжди вболіваю за розвиток нашої культури і сприймаю світ через місця, які мене надихають та надають сили. Таким місцем є мій Крим, в якому я не була вже десять років. десять років суму, десять років спротиву, окупації та початку війни. десять років мрії та питання, а що я можу робити на своєму місці зараз? Я хочу сказати всьому світові, що ми є. І для мене важливо дати голос своїй батьківщині. Сьогодні окупанти можуть тимчасово вкрасти нашу територію, але вони не можуть вкрасти нашу ідентичність, наші пісні. У мене є одне місце сили, одна мрія. А чи може людина відмовитися від мрії? Ні, не може, не повинна. Я вважаю, що Крим – це Україна. І я буду боротися за свою мрію. А коли ти борешся за своє, перемога очевидна, зазначила в Інстаграм артистка.
І в майбутньому я бачу повну нашу країну з усіма її частинами і територіями, з нашими горами, з нашим морем. Я буду боротися за свою мрію. А коли ти віриш у справжнє, перемога очевидна.
На цій прекрасній ноті і завершимо. Наближаємо перемогу разом, хто чим може. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки і побачимося у наступному відео.